Добрий день. Вибираємо нашому замовнику з Києва. Він скинув зараз нам задаток. Audi А4 в бюджет 22 тисячі доларів. Так, що ми можемо запропонувати? Одну машину 18 року з пробігом 180 ми вже скинули. Це от наступна 19 рік. Audi А4 в кузові B8, двигун 110 кВт, 150 сил, 190 пробіг. Є дефекти вже в наявності. Раз, потрібен підкрас, орієнтовна вартість бампер і покрас це до 6 тисяч гривень в Києві. Два, от уже є, бачите, підкрас. Тобто всі машини потрібно детально оглядати. Ну, не всі, ну, якщо нема по ним інформації. Тут є теж скольчики, і тут у нас теж є. Десь орієнтовна вартість машини десь приблизно 22,5 доларів в Києві на українських номерах. 19-й чуть-чуть буде дорожче по розмитненню. Такі машини є, якщо кому потрібно, замовляємо. Вибираємо з великої кількості вам найліпші варіанти. Друзі, на жаль, безкоштовно не можу я працювати, являюсь наявним інвалідом армії і живу в Україні тільки на пенсію. Так що відносимося до цього відповідально. Безкоштовно бігати по Німеччині, їздити на своїй машині немає можливості. Якщо хочете, то мінімальна вартість огляду – це орієнтовно 100 євро. Так що відносимося до цього спокійно. Ну покажи, що там є електронастройки. Електроналаштування є. Машинка в нормальній комплектації
Еще там полностью.
і є повністю електроналаштування. Уже декілька варіантів подивились на одній площадці, зараз поїхали на іншу площадку і на даний час вибирали, показуємо, заміряли лакофарбове покриття, підключали комп'ютер, все як я на своїх відео завжди я показую, розповідаю. Так ми, друзі, робимо. Значить, машинка 19 рік, пробіг 170 тисяч, автоматична коробка передач, двигун 2.0, 150 кінських сил і саме головне, що трьохзонний клімат. Таке у нас замовлення.
Друзі, звертайтесь, така машина вийде вам в Україні з усіма витратами 2200 євро. Як ви всі знаєте, вартість ми фіксуємо в євро, або 22 тисячі доларів на сьогодні по крос-курсу. Як замовити таке авто, друзі? Телефонуйте мені на Viber, Telegram, WhatsApp, якщо я знаходжусь в Німеччині, або на звичайний телефон, ви бачите його на екрані на нашому YouTube каналі, якщо я знаходжусь в Україні. Зустрічаємось або можемо спілкуватися онлайн. І, в принципі, варіанти, які є, я вам можу скидати. Припустимо, Audi А4 в кузові B8 від 2018 року. Ми можемо вам запропонувати тільки в одному місці 60 штук, як мінімум, друзі. Ну, вартість буде орієнтовна, це машини до 200 тисяч, десь приблизно 20 тисяч євро. Ну, це фактична ціна вже Volkswagen Passat B8 того ж самого 19 року. Тобто Audi впали так в ціні, вони зрівнялися. Да, машинка може бути фарбована, може там одна деталь, може дві деталі. Не фарбована може коштувати дорожче. Ну, це вам уже вибирати. Машини без суттєвих ДТП, це не американці, так що і якщо я тут знаходжусь, я вам зроблю живий огляд, і ви будете знати, яка деталь наскільки підфарбована. Так що, друзі, замовляємо, такі авто вас чекають.